Виступити, прошу записатися. Так, записалось два. Прошу, Василишин Михайло Йосипович.
Дякую. Сергій Іванович, я би хотів, щоб у нас розпочалося з того, щоб прапорці партії приналежності зняти. Ми зібралися в міській раді працювати на благо міста. Коли всі йшли на вибори, говорили, що йдемо працювати для міста. Прошу, щоб ми за це або проголосували, або ще. Ми працюємо в міській раді, де нема політики, а є робота на благо нашого міста. Дякую.
То що робити?
Щоб зняли всі свої приналежності партії, щоб вони не фігурували тут на сесії. Щоб це була робота.
Так, що будете ставити на голосування? Ставлю на голосування пропозицію депутата Михайла Йосиповича.
А як вона?
Хто за дану пропозицію?
Ну, сформулювати повністю пропозицію.
Без флагів
Символіку зняти. Символіку зняти.
без політизації.
Флаги познімати, символіку всю зняти.
Політичну атрибутику зняти з робочих місць депутатів і все.
Да. Політично.
Вона вам мішає?
Ну, неприємно.
Так, прошу, Олександр Сергійович.
Дивіться, у мене значок є партійний, чи теж його знімати, чи що?
Можете носити собі значок, який хочете.
Ну, нам прапорці тільки допомагають працювати на благо громади.
Я сказав за прапорці. А зараз, як ми тут виставимо, ми зробимо ялинку з зала.
Ну, розумієте?
Зараз тут 41 наш прапорець.
Нам прапорці тільки допомагають працювати на благо громади. Ми вважаємо, що якщо ми їх знімемо, це буде обмежувати наші права як депутатів міської ради.
Добре, ставлю на голосування. Хто за